Доброго дня, діти! Нагадую, сьогодні урок української мови, і ми продовжуємо вивчати розділ, який називається «Морфологія». А морфологія вивчає частини мови. Ми з вами вивчили іменник і дійшли ми до прикметника. Згадаємо разом з вами, що таке прикметник. На екрані ви бачите часткову інформацію про цю частину мови. Давайте разом з вами згадаємо. Прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на ознаку предмета. Вказує, може вказувати на колір, на об'єм, на розмір, на різні прикмети, різні ознаки. Відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Прикметники можуть змінюватися за родами, як і іменники, з якими вони пов'язані, за числами, однина і множина, і за відмінками. Є три розряди прикметників. Згадайте, це якісні, відносні і присвійні. Нагадую, присвійні прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє. Присваюємо їм ці, ці ознаки комусь. Якісні і відносні відповідають на питання який, яка, яке. Відносні ми показуємо відношення до чогось. Наприклад, дерев'яний стіл – відносний прикметник, бо ми можемо показати, що це відношення до матеріалу, зроблений з дерева. Ще хочу сказати, що в реченні прикметник часто підкреслюється означенням. А тепер, мої хороші, давайте згадаємо, прикметники не всі утворюють ступінь порівняння. Утворюють ступінь порівняння якісні прикметники. Нагадуємо, що є два ступені порівняння – вищий і найвищий. Візьмемо, наприклад, слово тонкий. Щоб утворити вищий ступінь порівняння просту форму, ми до слова тонкий до основи додаємо суфікс «ши» або «іш». І у нас вийде тонший.
Вищий ступінь порівняння складена форма, до просто слово тонкий додаємо слово більш або менш, більш тонкий, менш тонкий. А найвищий ступінь порівняння утворюється з допомогою префікса най. Найтонший. А складена форма найбільш тонкий. Пропоную вам зараз взяти один прикметник, який ви бачите на екрані. Звичайно, він має бути який, діти? Якісний. Бо тут у мене на екрані є і присвійний прикметник, і відносний, вказуємо відношення до матеріалу якогось. Тому подумайте, який прикметник ви берете якісний. І відкриваєте зошити, записуєте сьогоднішнє число і, е, крім того, прописуєте до одного прикметника всі ступені порівняння. Я, як приклад, можу взяти слово теплий і до нього утворити ступені порівняння. Теплий, тепліший, суфікс їж, більш теплий, найтепліший і найбільш теплий. Ви берете собі свій прикметник і утворюєте ступені порівняння. Для того, щоб ви виконали це завдання, можете поставити відео на паузу. А ми з вами продовжуємо, діти. Сьогоднішня тема – це відмінювання прикметників. Спочатку хочу вам сказати, що прикметники поділяються на дві групи – тверду групу і м'яку групу. Думаю, ви здогадались, якщо основа закінчується на твердий приголосний, то тоді це буде прикметник твердої групи. Якщо основа закінчується на м'який приголосний, то це м'яка група. Якщо я скажу слово теплий, ли твердий, значить, розуміємо, що буде прикметник твердої групи. А якщо я скажу путній, ні м'який, значить відноситься цей прикметник до м'якої групи. У вас є вправа сто п'ятдесят сім. Завдання таке. Нам треба поділити всі слова на дві групи, в дві колонки. В першу колонку прикметники твердої групи, в другу групу прикметники м'якої групи. За потребою поставте відео на паузу.
Ми продовжуємо говорити про відмінювання прикметників. І перше, що хочу вас попросити, в зошит для правил переписати собі, які закінчення відмінкові є в чоловічому роді, в жіночому роді і які є в множині. Ви бачите їх на екрані. Вони вам допоможуть змінювати прикметники за відмінками. Ставите відео на паузу, переписуєте відмінкові закінчення, а наступне завдання у нас буде таке. Вправа сто п'ятдесят вісім. В цій вправі ви маєте виписати словосполучення і це словосполучення змінити в родовому і в орудному відмінку. Нагадую питання родового відмінка. Якого, якої? Питання орудного відмінка. Яким, якою? Висока круча. Високої, високою. Вужча межа. Вужчої, вужчою. Гаряча каша. Гарячої, гарячою. Будь ласка, виконайте цю вправу повністю. У ваших підручниках є схема розбору прикметника. Подивіться на екрані, ця схема і у мене. Є зразок письмового розбору. Ваша задача наступна. Вправа номер сто шістдесят один. У нас там чотири речення. Ми читаємо речення, знаходимо прикметник, а ви бачите, на екрані я знайшла всі прикметники, показала їх разом з іменником. Виписуєте прикметники, в дужках прописуєте іменник і аналізуєте прикметник за схемою. Подивіться приклад, як розбирати прикметники, я вам показала на екрані. За потребою ставите відео на паузу і робите це завдання. А домашнє завдання ваше вправа сто шістдесят. Провідміняйте прикметники, які є у вас в цій вправі. Відмінюємо всі прикметники.